Я взагалі вірю, що той український бізнес, який залишився в цій країні, який не виїхав, який не здався, не закрився, не піддався ризику і просто поїхав, пробуючи іншої долі за кордоном. Тобто той бізнес – це якраз і є ядро того патріотичному, на який можна покладатися. І перше, я дуже сподіваюся, що цей суспільний договір, який складався після початку незалежності і будувався, давайте будемо відвертими, на організованому криміналі, на червоних директорів і комсомольцях, які захопили владу, які просто на країну дивились як на ресурс, де тут можна заробляти, і зовсім не думали тут жити. Чому? Тому що вони розуміли, що краще, навіщо тут вибудовувати нові правила гри, якщо можна спокійно купити віллу в Європі, там все побудовано, правила гри є, захист приватної власності є, забезпечений, все там супер. Тобто, що в нас залишилось тут? Повне поле, де тот, хто має владу, тут має силовий ресурс і може там собі заробляти. І таке ставлення було до ресурсу і до правил гри. Новому бізнесу, який бізнес щось створює, щось організовує, щось будує, ці правила гри не влаштовують. Чому? Їм треба захист приватної власності, їм треба захист інтелектуальної власності, їм потрібна держава як партнер, яка його захищає від недоброчесної конкуренції, яка їх захищає на зовнішніх ринках, тому що досить складно завойовувати ринки, якщо держава то їм допомагає. Тому що кожна країна за свого бізнесмена, платника податків, воює, відстоює, захищає. Ну, спробуйте десь в Німеччині або там щось там, ви дуже здивуєтесь. Тому у нас просто немає часу зміни поколінь, коли нове покоління якимось чином там всі ці новий суспільний договір підтримує. Тому прямо зараз я дуже хотів би, щоб влада на чолі з самим президентом, тому що ми розуміємо, що силовики все ж таки підпорядковуються напряму президенту, не чекаючи перемоги, прямо зараз прийняли нові правила гри, де бізнес, білий бізнес, який створює робочі місця, який сам себе побудував, який зацікавлений в нових правилах гри, який хоче будувати нові підприємства, хоче конкурувати в Європі. Увага! Ми хочемо, коли Україна приєднається до Європи, не просто розчинитися, щоб європейці тут прийшли і ми тут всі розчинилися і стали на них працювати. Ми хочемо конкурувати на європейському рівні. Тому нам потрібен новий суспільний договір, де держава нам партнер.
Що це означає? У нас є дві червоні лінії. Перша червона лінія. Да, зараз війна, і ми не працюємо з країнами-агресором. Це табу. Всі це маємо розуміти. Ніякі гроші, ніякі ці не мають бути тут, тому що за це ми платимо кров'ю. Друга червона лінія. Да, якщо держава наш партнер, і ми утримуємо наших військових тут, то всі підприємці сплачують податки. І це принципово неправильно щось там ухилятися, скручувати. Тобто це ми теж не готові під цим підтікати. Але ми хочемо, щоб це були рівні права. Щоб не то, що мій конкурент там щось порішав, щось не доплатив, і в нього кращі умови, а я тут такий лошара, щось плачу в білу. Таке нас не влаштовує. І третє, я хочу бути партнером, я хочу бути, щоб мене поважали, а не просто щось там знайшли, мене кинули за грати і потім доказуй. Іди ходи там, втрачай репутацію, втрачай гроші і взагалі немає планів на майбутнє. І оце перезапустить і відкриє купу енергії на розвиток країни, яку ми просто зараз не бачимо. Те, про що казав Пашо, ми їх просто не бачимо, не можемо порахувати. Ми не можемо їх включити в це потенціальне зростання ВВП. Але це звільнить вивільнить цю енергію. Ця енергія зможе залучити оце плече фінансове і на свій страх і ризик побудує нову країну.